Цей тиждень у нас оголошений в нашому регіоні як стимулювання підвищення зайнятості населення, створення нових робочих місць, завдання і перспективи на 2014 рік. Мені приємно констатувати, що місто Бориспіль в цьому плані не пасе задніх. У нас за 2013 рік створено 1067 робочих місць. Приємно те, що лідерами в цьому є тут і Альба Україна, і Фармекс Груп, і Київ Центр Аеро, Procter & Gamble. Тобто підприємство розвивається, звичайно, це радує.
Чисельність безробітних цього року зросла на 57%.
Робити такі реверанси, як це буде зроблено. Тобто, да, можна надіти вишиванку, але парашути робити.
Знову ж таки, причина – розпад аеросвіту і підприємств, які співпрацювали з авіакомпанією.
Нам подали на вивільнення майже 2,5 тисячі людей, які були у їх працюючих аеросвіту. Значна кількість до центру зайнятості з аеросвіту звернулася, і приємно зараз констатувати те, що все-таки вже на сьогодні і кількість безробітних в цілому по центру зайнятості залишилась трошки більше 800 чоловік, тоді коли ми на піковий період мали майже 1,5 тисячі. От. І з аеросвіту залишилось сьогодні людей, які не працевлаштовані і поки що знаходяться і отримують допомогу, 170 чоловік.
Кабінету міністрів.
Директор центру зайнятості Михайло Павленко повідомив, що наступного року планують працевлаштувати близько 500 осіб.
І скільки будуть знущатися над нашими Тургенівська вулиця.
Так, найближчим часом передбачається відкриття та введення в експлуатацію ряд інвестиційних проєктів. Планується реалізувати національний проєкт «Повітряний експрес», залізничне пасажирське сполучення місто Київ, міжнародний аеропорт Бориспіль і будівництво інших інфраструктурних об'єктів Київського регіону. 120 нових робочих місць, будівництво багатофункціонального громадського центру «Київпром» 156 нових робочих місць, будівництво аеродромно-диспетчерської вишки у Борисполі згідно з державною програмою активізації розвитку 25 робочих місць, будівництво каналізаційно-очисних споруд у Борисполі 30.
На апаратній нараді 9 грудня начальник міліції Роман Козьяков повідомив, що на пішохідному переході на вулиці Головатого збили школярку.
Да, можна надіти вишиванку, але в третій кімнаті зроблено. Ну я людина, кидають трубку, ніхто нічого не хоче говорити.
Внаслідок удару 14-річну дівчинку відкинуло на 20 метрів від місця події.
Ну, дай робити такі реверанси, як це буде зроблено.
Дитина загинула.
Тобто до кінця.
Про ще одну трагедію розповів Володимир Аврамчук.
Ну що ж я все-таки хотів би, щоб своїми людьми переговорили.
Значить, 4 грудня 2013 року близько біля 16 години за адресою вулиця Севастьяна, 20 під час виконання робіт по облаштуванню зливової каналізації стався обвал ґрунту. Роботи проводилися власниками будинку. До речі, порядна сім'я, яка обізнана з усім, Севастьян Віктор Михайлович своїм сином та допомагав виконувати ці роботи, значить, сусід.
Причини, я думаю, що обвал цього ґрунту, батько і син загинули практично на місці.
Кабінету міністрів.
Далі голова міської організації ветеранів Анатолій Пасічний розповів, що до людей поважного віку ходять аферисти, які пропонують обміняти гроші.
І скільки будуть знущатися над нашими людьми? 13 мільйонів ми не можемо купити.
Вот, достают корочки. Мы с управления, областного управления социального захисту, вы знаете, у нас революция в стране, меняем деньги.
Чи КГБ?
Я просто хочу призвать все население, что если и будет обмен какой-то денег, то этим будет заниматься Национальный банк, но никакие социальные службы этим вопросом заниматься не будут.
5 грудня підбили підсумки національного проекту «Відкритий світ», в якому взяли участь більше як 3000 учасників, в тому числі й усі загальноосвітні заклади міста, і перемогу отримала гімназія «Перспектива».
Телефонне право, хтось щось комусь сказав, хтось керуватися законом України. Якби ми сьогодні керувалися
5 грудня було підведено підсумки другого етапу національного проекту «Відкритий світ», у якому завдяки і хотілося подякувати управлінню освіти взяли участь всі наші загальноосвітні заклади. Серед 3168 учасників приємно, що переможцем уже названа гімназія «Перспектива». Ще 4 навчальні заклади отримали таку жовту картку, жовте поле і мають доопрацювати свої заявки, свої документи до 12 грудня. І надіємося, що число переможців цього національного проекту зросте.
Бориспіль – місто талановитих дітей.
податковою інспекцією не виконується цей закон України.
Це підтвердили й вихованці дизайн-студії «Ладушки».
От і все. Громадою, навіщо його міняти? Згідно розпорядження голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Йосиповича Присяжнюка, дипломом нагороджується колектив дизайн-студії театру моди «Ладушки» Бориспільського будинку дитячої та юнацької творчості за перше місце в обласному конкурсі учнівської і студентської творчості «Я Київщини і гордість і надія». Номінація «Дизайн одягу». Ви знаєте, що цей колектив завжди нам радує. І також сертифікат на оздоровлення острів Крит, Грецька Республіка, нагороджується колектив дизайн-студії театру моди «Ладушки». І саме головне, що наші діти подібні. Тому я вас вітаю. І ще раз підкреслю.
Також дипломи отримали колективи «Радість» та «Веселочка».
Дипломом нагороджується зразковий вокальний колектив «Веселочка» будинку дитячої та юнацької творчості, який став лауреатом обласного дитячого творчого марафону «Майбутнє України будуємо разом». І також диплом вручається народному хореографічному ансамблю «Радість» будинку дитячої та юнацької творчості, який також став лауреатом обласного дитячого творчого марафону «Майбутнє України будуємо разом». Ірина Дмитрівна, будь ласка. Я вас вітаю. Спасибі вам.
І, звичайно, нашим діткам також премія, якщо я не помиляюся, 6 тисяч.
6 тисяч. 6 тисяч.
6 тисяч гривень, які ви, думаю, розумно, раціонально використаєте на користь подальшого розвитку. Спасибі вам.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини, телеканал «Бориспіль».